Почують і зрозуміють. У Черкаському районному управлінні поліції функціонує «зелена кімната» для безпечного опитування дітей. Це середовище для проведення процесуальних дій з постраждалими від насильства, а також для допиту неповнолітніх правопорушників. Тут є ігрова зона і затишний ремонт, тут дорослі – друзі дитини, тут можна довіритись і відкритись, тут почують і зрозуміють, розповідає дізнавач Олександра Солонько.
Основою є те, щоб дитина почувала себе комфортно при допиті та проведенні ряду інших слідчих дій. Так, безпосередньо під час допиту дитина може бути залучена до е, іграшок і, граючись з іграшкою, ми можемо ставити питання, які мають значення для досудового розслідування кримінальних проступків.
Система правосуддя, дружня до дитини, мінімізує можливу психологічну шкоду під час вчинення правових процедур. Спеціалісти намагаються підготувати до них дитину незалежно від статусу, який вона має під час провадження – обвинувачений, потерпілий чи свідок.
На початку проведення допиту ми з дитиною граємо в таку невеличку гру. Правда чи це неправда? Оскільки дитина повинна розуміти те, що е, саме надання правдивих показів є основою для досудового розслідування кримінальних проступків. Ми, наприклад, беремо медведика і кажемо, чи є квітка червоного кольору? Дитина каже, що ні. Ми кажемо, це правда. І дитина тоді розуміє, що повинна відповідати правду.
До процесу допиту також залучено психолога. Завдяки спеціальним методикам роботи та комфортним умовам мінімізується стрес та переживання під час перебування в поліції.
Обов'язковою умовою щодо проведення слідчих дій за участі неповнолітнього є те, що допит буде проведено в присутності психолога, який може в будь-який час поставити коректні питання або відволікти дитину на якісь ігри, якщо вона побачить, що дитина має якісь сумніви або переживання внутрішні, що можуть відобразитися на її внутрішньому стані.
З початку дії пілотного проєкту підрозділами дізнання Черкаської області зареєстровано сто десять кримінальних проваджень відносно дітей. З них сорок п'ять обвинувальних актів скерували до суду.
Основою методики «Зелена кімната» є оптимізація мінімального впливу на дитину та уникнути зайвої травматизації дитини.